О, зараз буде міні-бос. Здається, проміжний. Е, тільки я от не пригадую, чи на тіні кампанії ми його вбиваємо, чи пропускаємо. Тому що на світлі ми його, на світлій кампанії ми точно його вбиваємо. Зараз я зачищу цих всіх мобів, що тут є. Так, вроді би пацани справились. А ні, ще не до кінця справились. Уже справились добре, давайте говорити тепер до нього. Сказати Ordaurcil. Ordaurcil. Да, ми його б'ємо. Непогано тип залітає. Але й ми по ньому непогано пробиваємо. Добре, включимо ауру, щоб нас так не пробивало з його скілів. Поставимо зараз тавер. О, він нам одного пацана шатнув. І зайдемо з комбо. Куди ти полетів? Ух ти, ух ти. Давай перевизвем. З руки, до речі, попало, здається, попало. От. Ще ставимо. Башня хай стріляє. Все, розвалили.